Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Свобода на шляху. Ісаї 26:7. Проста дорога для праведного, путь праведного ти вирівнюєш. У звуковому бейсболі м'яч та база видають сигнали, щоб незрячі гравці знали, що їм робити і куди рухатися. Гравець із зав'язаними очима, враховуючи різний ступінь сліпоти, який відбиває м'яч, і зрячий пітчер перебувають в одній команді. Коли гравець замахнувся бітою і вдарив по звуковому м'ячу, він біжить у напрямку до звукової бази. Якщо польовий гравець впіймав м'яч, то той, хто робив подачу, вибуває з гри, якщо не встиг добігти до бази. Один із гравців зауважив, що для нього найкращим аспектом гри є відчуття великої свободи, коли він біжить, бо знає, що перед ним вільний шлях і зрозумілий напрямок. У книзі пророка Ісаї сказано, що Бог вирівнює путь праведного. Коли це писалось, для ізраїльтян шлях був не зовсім рівним. Вони зазнавали Божого суду за свою непокору. Пророк Ісая закликав їх ходити у вірі та покірності, що часто складно, втім і є тією рівною дорогою. Їхні серця мали прагнути прославляти Боже імення. Ми, віруючи в Ісуса Христа, більше пізнаємо Бога і більше покладаємося на Його вірний характер, якщо покірно йдемо Його шляхами. Наш життєвий шлях не завжди виглядає або відчувається рівним, втім можна не сумніватись, що Бог поряд із нами і прокладає для нас шлях. Ми також можемо відчувати свободу, покірно біжучи Божим найкращим шляхом для нас. Які кроки покірності вам треба зробити? Коли і як ви можете це зробити? Помолимось. Бог Отець, я вдячна за свободу, яку відчуваю на Твоєму доброму шляху. Будь ласка, показуй мені і далі Твій шлях. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.